Христос народився, славімо Його! Хочу поздоровити всіх православних християн, котрі а, відзначають свята за новоюліанським календарем, з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Також сьогодні а, православні християни вшановують Пресвяту Богородицю, сьогодні собор Пресвятої Богородиці, тому що без Святої, Пресвятої Богородиці не було б, звичайно, Різдва. А, до речі, часто запитують люди, до яких пір треба казати «Христос народився». А, власне, це робиться до Стрітення Господнього. За новоюліанським календарем це друге люте наступного року, а за юліанським календарем це п'ятнадцяте люте наступного року. І тут, власне, я хотів би поговорити на таку тему. На жаль, дуже багато наших вітчизняних православних християн використовують ці свята не для святкування, не для того, щоб поздоровити своїх братів і сестер, таких же точно православних, а для, як зараз такі є новомодні слова, для хейту і булінгу. Для того, щоб сказати, ага, ви неправильно все це відзначаєте, насправді його треба в іншу якусь дату відзначати. І я сам, до речі, стикнувся з таким булінгом, коли в одній з соцмереж вирішив поздоровити всіх тих, хто святкує, вшановує святителя Миколая Чудотворця Мирлікійського дев'ятнадцятого грудня. І тут на мене там посипались різні звинувачення, що справжні українці шостого відзначають святителя Миколая, а ви там і не українець, і мене там майже вирішили позбавити високого звання українця, розукраїнити, так би мовити, поставити к стінки, сослати в ссылку в Сибір. І звідки вони взагалі у нас то береться, це люди добрі. Я на Різдво казав проповідь, я не зможу повторити її дослівно, однак сенс в тому, що це все відбувається тому, що, а у всьому світі, я вам скажу, люди абсолютно нормально дивляться на різні святкування в різні дати. У нас зі всіх православних церков, котрих шістнадцять, дві третини, більшість церков відзначають за новоюліанським календарем, і десь третина приблизно відзначають за юліанським календарем, тобто, як то кажуть, за старим. І там немає абсолютно ніяких проблем у людей, і ті, і ті благодатні, і ті, і ті справжні, і на тих, і на інших сходить Дух Святий. Однак у нас на пострадянському просторі це чомусь не так. А чому це не так? Мабуть, тому що ми, як то кажуть, піонери, <clears throat> діти робочих. Треба визнати, що на території нашої країни відбувався неприродній відбір, і всіх тих, хто мав якусь свою думку, незалежних людей, їх просто-напросто фізично і морально знищували, їх втоптували в лайно.
І винищували фізично, а виживав хто? Виживали різні стукачі, вертухаї, і от ті, хто приспособленці, як то кажуть. І як не прикро це визнавати, от саме ми являємося а, дітьми оцих людей. Тобто відбувся такий неприродній відбір, такий собі антидарвінізм, так би мовити. І от Різдво, воно стає теж таким приводом для якогось <clears throat> лютого хейту. І я вас тут хочу в цьому сенсі помирити, от те, що я казав на проповіді. Не ті, хто відзначає Різдво за новоюліанським календарем, не ті, хто відзначає Різдво за юліанським старим, так би мовити, календарем, насправді роблять це неправильно, тому що ні в Святому Письмі, не в Святому Переданні ніде нічого не сказано про точну дату святкування Різдва. І перші християни вирішили це робити в день зимового сонцестояння, коли день і ніч врівноважуються, і перший день після зимового сонцестояння, це двадцять п'ятого грудня, друзі, коли день на одну хвилиночку прибавляється і символічно так світло перемагає темряву, ну і добро перемагає зло, і приходить Спаситель світу, приходить Господь Ісус Христос в цей світ, народжується. І тому от саме в цей день відзначають. І це вирішили робити при римському імператорі Юліані, і тому календар називається Юліанським. І за півтори тисячі років, ну там була певна похибка, я не буду зараз розповідати вам оці всі технічно-астрономічні нюанси і аспекти, тому що у нас на каналі є відео, де все це розбирається досить таки детально. В загальних рисах я вам скажу, що через півтора року похибка уже із-за цієї помилки астрономічної, тому що цей календар був недосконалий далеко, вона вже ставала майже дві неділі. І виходить так, що після перший день після зимового сонцестояння люди відзначали через дві неділі після цього тільки. І от папа Григорій, який побачив цю відмінність, він провів так звану Григоріанську реформу і повернув <clears throat> цю дату, ввів новий календар григоріанський, більш досконалий, і ввів цю дату саме, ну, щоб вона відповідала першому дню після зимового сонцестояння. Але повторююсь ще раз, не ті, хто відзначають цю дату, як ми в перший день після зимового сонцестояння, ні ті, хто роблять це через дві неділі після цього, не відзначають справжнє Різдво Господа Ісуса Христа.
І хочу вам сказати, що нам треба вчитися якоїсь толерантності, як і всьому іншому світу. Тому що ми, ну, Христос часто казав, горе вам лицеміри. Ми лицемірно заявляємо, що ми європейці, ми українці. І коли м, там нас звинувачують наші північні брати в тому, ну не звинувачують, а кажуть, що ми фактично один народ, ми на словах лицемірно заявляємо, ні-ні-ні-ні-ні, ми не один народ, ми такі білі, пухнасті європейці, а вони такі орки, але ділами своїми ми показуємо, що це таки, ну реально ми один народ з ними. І оці нападки, оця вся жага, пошук ворогів народу, будь-який привід, навіть якщо людина трошки не так святкує точно те саме свято, людина вшановує Господа Ісуса Христа трошки в іншу дату, і у нас це вже привід, щоб цю людину напасти, захейтити її. І от майже весь Київський патріархат відзначає за старим юліанським календарем, а ми відзначаємо за новоюліанським календарем. В сусідньому містечку з нами от майже вся П Ц У відзначає за новоюліанським календарем, а там є парафії Ж П Ц У, котра відзначають за юліанським календарем. Ну, от така реальність. І нам треба звикнути до того, що вирішують не якісь там дяді на горі, не, знаєте, як там от партія, так би мовити, нам не треба думати, за нас партія думає, як в Росії, да? Вирішили, щоб всі йшли тільки от таким шляхом, і все, хто має якусь там думку, його тут же знищують, це ще йде в якісь старі ординські часи, там чингісхановсько-батийські, так би мовити, там, коли формувалася орда, там тільки повинні всі були слухати розпорядження вищої ставки ханської. Хто був проти, його просто, ну, знищували фізично, щоб іншим, так би мовити, неповадно було. І ми кажемо, що ми не орда, а фізично ми, а фактично ми показуємо, що ми такі дійсно ордою є. І ми хочемо всіх загнати під одну, як то кажуть, гребінку, щоб у нас була одна партія, одна церква, однодумство. Так, якщо ми дійсно європейці, якщо ми дійсно вільні українці, нащадки козаків, як ми кругом кричимо, нам краще вдягнути там шаровари, якусь смужкову шапку, так змавпувати козаччину чисто зовні, а внутрішньо ми демонструємо зовсім інше, що ніякі ми не вільні козаки і не європейці. Тому треба а, звикати до того, що кожна релігійна громада вирішує за, сама за себе, кожна релігійна громада являється згідно законодавства України релігійною організацією. І ми вільні люди, і ми відзначаємо, коли захочемо. Відзначають люди за юліанським календарем, добре, давайте ми їх поздоровимо, цих людей. Відзначаємо, ми чомусь там рішили, що новоюліанський календар краще, да? Окей, теж закликаємо ті, хто відзначає за старим календарем, не хейтить, не булить. І саме показником того, що ми благодатна церква, що в нас живе Дух Святий, і особисто в кожному з нас, і в нашій релігійній організації, котрих у нас багато в Україні, і це, я вважаю, нормально, буде саме показником тим, що ми будемо поздравляти одне одного з святами і перестанемо булить, хейтить і нападать, гристись один з одного, як собаки. І ми облишимо оцю радянську, радянщину, так би мовити, оцю совочину. Ми переборемо в себе, поборемо цього совка, оцього homo советикус. От, власне, про що я хотів сказати. Миру нам всім, друзі, добра, Божих благословінь. І я дуже надіюсь, що з Божою допомогою до нових зустрічей.